Зірвався з дієти, що тепер робити? Насправді це досить часта ситуація, дозволь пояснити. І перше, що я скажу, нічого не робити. Знаєш, не може все бути завжди ідеально, і це нормально, тому що ти людина, а не робот, і не можна мислити категоріями або все, або нічого. Або я ідеально тримаю дієту, або я вже зірвався і пофіг на ту дієту. Ні, так не має бути. Ось ти зірвався з дієти, з'їв 2 кілограма торта, 2 піци, запив це все віскі і заїв морозивом. І ти думаєш, все, тепер для чого я це все робив, я слабак, в мене немає дисципліни, та ну нафіг ту дієту. Знаєш, не потрібно все робити ідеально, якщо ти просто хочеш привести себе у форму. Якщо ти готуєшся на змагання по бодібілдингу, ну там без варіантів, але це ж не про тебе історія, правда? Ти просто хочеш привести себе у класну форму. Тому ти повинен робити все по мірі можливостей, так як в тебе вдається. І це не означає ідеально на 100%, і це нормально. Тому якщо ти зірвався, скажи собі: окей, я зірвався, поїв, було смачно, і просто повернись до того харчування, яке в тебе було до зриву, не зациклюйся на цьому. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.